Доброго дня, з вами Автошкола Нова і пані Катерина. У нас сьогодні друге заняття на статичному автомобілі. Значить, наша задача зараз завести автомобіль з коментарями і саме головне це всліпу прослухати частоту обертів двигуна. Будь ласка.
Все так, добре. Ну, спочатку ставлю ключ. Так, далі вижимаємо зчеплення. Так, перевіряємо нейтральну, стоянкове гальмо. Все, так. Включаємось. Діагностика. Так, заводимось. Прилади. І пускаємо зчеплення потрошку. Угу. Газуємо.
Зараз ми будемо на слух
На слух. Так. Вычислять оборот.
обороти двигателя по тахометру.
Угу.
Да.
К двум ближе. Опа, два. Ой, боже.
Так, очі закриті.
Так, ладно.
Да, от кажемо цифру і відкриваємо.
Так. Ну, это отпустили. Полторы. Где-то так. Ну, почти. Ладно.
Да. Ну, 1200, да.
Почти. 1200, да. Ну, где-то так, хорошо. Так, ладно.
Можете 2000?
Больше. Две.
Оце, да? Да, прекрасно.
Так, давайте еще раз попробуем. Может быть, до трех. Ну, 2,5. Ну, три.
Да, 2,5, да, двигун ричить. Да, шановні друзі, по ту сторону екрана. Дивіться, це непозволительна розкош відволікатися від погляду в напрямку руху і дивитися на оберти двигуна по тахометру. Навчіться определятися це всліпу, на слух. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, глушимось.
Ну, все, просто выключаемся.
Просто виключаємось.
Приборы тоже. Все, порядок, все.
А чого не витягується ключик? А, витягується.
Вытягивается ключик. Оп, оп, все, кермо заблоковано.
Все. Так, пані Катя, просте питання. Ви можете самостійно поставитися і знятися з ручника?
Да, конечно. Чуть-чуть натяжечку раз, на кнопочку и вниз.
А поставити?
Ну, два щелчка. Ну, может, три.
Все. Знаєш, зробиш і покажеш усім. Да, не ховайте свої знання, типа я зможу, коли папа прийде, коли мама буде. Это, не надо. Знаєш, покажеш всім. Друге діло, хочеш, не хочеш, это. Але это. Так, ви знаєте, я задоволений. Катя, що ми сьогодні робили? Ми робили постановку рук і ніг, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, загальне правило таке, що ми робимо лівою рукою, що ми робимо правою рукою?
Ну, ліва рука у нас відповідає за ліво-правий показчик повороту. Також регулювання, то зрозуміло. Права рука — це у нас дворники, ну, аварійна сигналізація, ось ця коробка передач.
Да, тобто ідея наступна: ділимо руль отак посередині, зверху вниз. І те, що з лівої сторони, то область лівої руки. Да, не потрібно лівою рукою включати дворники. Так, да, шановні, і ви знаєте, я хочу вам порекомендувати, знімайте оцей напряг. Тобто це не має, скажімо так, не підготовлена вправа. Так, я ще покажу вам одну таку <laughs> наш ноу-хау, а Катя розкаже, що ми на ньому відпрацьовували. У нас є ось такий прибор. І тут, бачите, щеплення, гальма і акселератор. Катя, розкажете, що ми на ньому відпрацьовували?
Ми на ньому відпрацьовували поставку ног правильно.
Да.
І какой частью стопи, как правильно працювати на педалях.
Да, і чи волочить його по коврику цю п'ятку, чи не волочити. Тому, шановні, якщо Катя забажає, то вон, забрали ми це, нажимаємо подушечками і в домик. Подушечками і в домик. Значить, права нога, пальчики – це акселератор, і подушечки. Пальчики на п'ятки, подушечки на весу. Ось так. Навчайтесь у кращих. Пока-пока.